Четверте, 25 червня у нас запланований тур «Міфічна Трансильванія 2.0», а ще у нас 24 червня стартує тур до Хорватії. Всі посилання на програмки я залишу під цим відео. Зараз ми з Кошице. Купили собі на добрий дехто пішов купити в магазинах пару парку, дехто пішов гуляти по місту. Саме біля цього фонтану є фонтан з знаками зодіаку. Тут панує легенда, що якщо загадати бажання і кинути монетку через ліве плече, ваше бажання збудеться. Давайте загадаємо бажання разом. Зараз ми гуляємо на вулиці Главній. Ось це є чумний стовп. Ось це дім жебрака. Саме цей будиночок, за легендою, ось цей мужчинчик, який зверху і єхидно нам посміхається, він настільки назбирав коштів ось таким жебракуванням, що він побудував собі ось такий маєток в самому центрі Кошице. І ось так виглядає інша сторона, фонтанчики зі знаками зодіаку і на задньому фоні оперний театр міста Кошице.